О, всім привіт! Учора у мене не робила камера. Так, знімаємо відео. Ну і от таке от у мене буде відео. Давайте поїдемо кататися. О, поїхали. Головне, щоб зараз нікуди не врізатись. Ох-охо. Ой-ой-ой. Остап! Боже, боже. Боже мій. Э, вот да, hello, привет, собой, пари, морти, гра, вот вот, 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 вот. Уа! Ну і тепер всі знають, чого я все коли знімаю відео, як попасти на карту друга. І там, де я роблю такі іспитання, коли я так граю, я все беру з собою топом. Ви знаєте для чого. Щоб як машину впаде у воду, то зразу от так от стекло виломати і можна було хоч би мати воздух чуть-чуть. І тепер треба якось вибиратися. Все, готово. Так, так, так. І можна ще в машину залізти, як треба. Ладно, давайте швидше, бо я так буду місяць пливти. Фух. Виплив. О, де? У мене куфукота висіта лупапує лаву лаву дусіту лаву. Дідівчик, поїхали. Поїхали то есть. Ну і г я, я дуже класний цей керувальник. Лише уф, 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 уф. Не було аварії, ну це як кабарик вкусив. Як починає какаша. Мамо, можна до Володі позвонити? Мам. Можна до Вови подзвонити?
Можна до Вови подзвонити? Можна до Вови подзвонити?